Всем пока-пока.
Всем пока-пока.
Рах- Розходимося по домам?
Ладно, Артем, я ролик відзняв. Да, да, розходимося, давай.
Да, все, давай. Всім привіт, друзі, з вами я, Friskar. І сьогодні буду грати в Minecraft. І я не просто сказав пока-пока, а я зараз буду тролити вулика. От там вулик думає, що це, що я попрощався з друзями і я більш не піду. Так, доки там вулик буде спати, то я його буду тролити. Так, виходимо з дому, і в мене в сундуки є куча пранків. Так, е, піднімаємося, і тут стільки пранків, і пранк номер один. І ще ви побачите, який буде пранк номер один. Нам зараз треба підійти додому, додому вулика акуратно. Ну знаєте що, я, пожалуй, візьму зельку невидимості, щоб вулик мене не побачив. Так, беремо зем- зельку невидимості, випиваємо. Так, все, мене не видно. І погнали. Так, заходимо. Так, вулик спить. І що вулик спить? Що в нього тут в сундуках? О, елітри, а тут а що? О, алмази! Берем! Берем, берем, берем. Так. І пранк заключається в тому, що я маю йому отак зробити. Заповнити все оцими землею. Так. І все. Коротше, друзі, я забув ще один пранк зробити. Це на будуще. І цей пранк, е, це пранк під номером <clears throat> четвертий. Зараз. І це зламані елітри. Е, коли вулик його візьме, то він злетить як бабочка і помре як бабочка. Так, е, так він спить. Кладемо елітри. Скільки у нього? одинадцять? Хай в нього буде один, так? Просто кладемо один і все. А оці нормальні я до себе забираю. Так, і чекаємо, коли буде день. О, вулик став.
Да, де мої алмазики? <gasps> А де вони? Що це за земля вонюча?
<laughs>
Блін, я їх цілий рік купив, а? Ну це триндець. Ладно, так. Підемо на низ, я трохи хочу прогулятися.
А, значить, коли вулик пішов гуляти, то я можу е, зробити ще пранк. І так, де там вулик? У мене ще скільки невидимості? Ще три минути. Так, і ми маємо е, цей весь коврик оранжевий зламати, да. Кстати, це мій любимий колір, вулик в мене е, любимий цвет украв, воно нічого. Так. Берем і. Де в нас тут буде? У нас десь отут буде. Копаємо.
У нас отакий буде десь. Ага. Тепер лопатою десь і отак робимо вниз. Так, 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 так. І ми маємо так копатися вниз. Так, все, я зробив яму. Тепер ми маємо поставити динамит. І ми маємо багато динамиту якось поставити. Давайте я ще временно зламаю цей блок і от туди е, поставлю динамит. Отак, от стільки динамита. Е, отак, кладемо бетон і закриваємо це все піском. Потім ставимо, ставимо плиту. Ага, і просто зараз е, поставимо назву. І напишемо, що е, безплатний мед. Він побачить, там буде безплатний мед і має попастись. Е, і чекаємо на вулика. Так. Я тут сховався, друзі. Він мене не побачив. Ой. Так. Ага. І.
Так, наконец-то я дома. Безплатний мед? Нет! Що це? Як вибратись? Ур- Ура, наконец-то я цей пол починив, блін, а то розорвало. Безплатний мед, оце да. Так, надо надіти свою любиму шапочку для купання. О,
Пранк номер три.
обожаю її.
Йдемо до вулика. І цей пранк заключається в тому, що зараз вулик буде купатись, і я підложу йому зомбі. О. Так, ламаємо це і. Бистро кладемо. Так, кладемо зомбі.
О!
О, там чо?
О!
Ні!
Нет! Давай!
А! Нет! <laughs> Малявки!
Нет!
Отстаньте від мене. О, привіт, вулик! Як справи?
Ти що тут
Та поможи, та шапу.
забув? Нет! О! Що це за зомбі?
Ой. Пока, пока, вулик. Пока, вулик.
Я ж їх даже половини. Яка пока?
Нет.
Тільки хату починив.
Не.
Є!
Все не під контролем вийшло, вулик.
О! А ти ж що тут забув?
Я прийшов в гості, вулик. І побачив, в тебе тут зомби ходять.
О!
Со... Зомби ходять в тебе тут. А чого в тебе спавнюсь?
Тихо, ну звідси.
От туди йдіть.
Ми пішли з ним там розбиратися, бо вона аж з ванни десь йде. Ой-ой-ой. Ба- Артем, Артем, Артем!
То, що, що, що в тебе тут зомби робить, вулик?
Я, я що знаю?
Я до тебе хотів чай попити, в тебе тут зомби ходять, це капець, вулик.
Я теж хотів з тобою чай піти попити тільки до тебе.
Все, пока, вулик. <laughs> Пока.
Куда пока помогти?
Все, пока, нет.
Тут, тут зомбі на курочки Джек.
Нет. На курочки Джек. Та йома, чо, чо я тебе спавнюсь?
Нет. Да, тут дивись. Дивись. Тут зомбі на курочки Джек.
О! Курочка Джек. Вбивай його.
Зомби вбивай, курочку нет.
Ну, коротше.
Тихо. Нет! І це за курочку Джек! Нет! А ну втік.
Так, друзі, все.
Тільки сказав. Тільки сказав.
Дру- друзі, друзі, все не за планом пройшло.
Не.
На я хочу ще трохи. В мене ще трохи стали зомбі. Зомбі. Та іди звідси, малявка. Коротше, тебе це все. Іди звідси. Коротше, та... ти таке нагле. Іди звідси, іди. Ладно, зрозумів. Коротше, я ще вулика. Вулика. Тебе закритись, так, друзі. Е, ще буде знову повторний пранк, тільки він буде зараз, я так думаю, ще, ще піде помитись, бо це ж вулик, він дуже любить митись. І коли ці зомбі пропадуть, я піднімусь наверх і знову його затролю.
Оце то да, ну наконец-то хоча б жарену, жарену що, баранину поїм.
Так. Піднімаємося. І. Все, він де? І, і, кстати, мені це дуже цікаво, що в цьому сундуку знаходиться, але давайте потім відкриємо. Стопудово вулика там земля, бо це ж вулик. Так. Знову повторно. Все, спа... Ой, спавним!
Не понял.
Спавним їх!
О, нет!
Нет!
Втекли! Я, я, діти тупі!
Та... І робимо йому дирку, друзі, і ще буде... Опа! Ой, де я? Спавнимо знову. Такий... І буде куча! Куча! Нет! Нет!
Що в мене тут дірка в потолку ще й за-
Скільки? Вулик, скільки в тебе зомбе?
Та ти задовбав!
Скільки? Я до тебе знову в гості.
Ти чого сюди приходиш, іменно коли мене зомбі спавняться?
Я до тебе прийшов чай пити, а тебе тут знову зомбі появились.
Ё-моё! Що за мелкі гаденыши?
Школьники! Давай, школьники. Давай. Нет.
Вау!
Ай. Я тобі буду допомагати чимось. Я тобі чимось буду.
Чем?
Дирку, вдиха... дирку, дирку давай.
Фэу!
Ладно, Вулик, ти там справляйся. І.
Фэу!
Ладно, Вулик, я до тебе чай пити. Я до тебе чай пити не буду, Вулик, пока. Ще колись зустрінемося. <laughs> Все, пока.
Он зараза.
Нет.
Всі школьники за тобою втекли. Всё, всё.
<laughs> Тикаєм.
Школьники, йдіть за Артемом, бігом.
Так, так, друзі, все пішло не по плану знову, як завжди, на, на, ладно. У мене тільки невидимість, я надію, що в цей раз вулик цей. <clears throat> П'ємо цельку невидимості. Так, піднімаємося.
Так, надо би політати.
Де?
Піду-ка я політаю. І так.
Ого, капець, який в нього круті крила.
Ні!
А що?
Що це? У мене пів сердечка.
Півсердечка.
Тепер на сердечок.
Тут ще слайм в мене в хаті щось забув. Втік. Ні, ні, не надо. Втік, я скажу, втік. Втік. Ти втік. Ти теж втік. І ти втік. Так, що це за зомбі? Все, я поїхав звідси, якісь призраки.
<laughs> Ладно, друзі, коли вулик вже поїхав, то в мене вже остався <clears throat> последній пранк. Да. І цей пранк буде найжорсткий. Тобто я ще візьму один блок е, дуже крутий. Друзі, коротше, тут е, в мене появився такий чарівний блок, це не обичний блок, друзі. Він виглядає як обичний, но цей блок, який робить весь дом із. <clears throat> Ну як весь дом. Коли на нього нажати, то він зірветься. Так і м, кладемо блок, і треба, щоб вулик на цей блок нажав. Наприклад, давайте покладемо коло цієї прекрасної картини. Так, опа, і давайте, друзі. Раз, два, три. І цей <clears throat> блок з рычагом він може зробити дуже весело в цьому домі, особливо під низ, бо воно розраховано, щоб все внизу взорвалось. Так, де цей вулик? Хочу йому спеціально вибачитись, але спеціально так буду робити. Тобто, <clears throat> щоб він попався і нажав на цей рычаг. Де цей вулик? Привіт, вулик! Я.
Привіт.
Це, коротше, оце все тролив, це я, вибач, держи за прощання шість ковриків, ти пробачаєш мене?
Да.
Да, я, коротше, до тебе прийшов. е, О, привіт, черепаха. Я до тебе прийшов, щоб, е, щоб е, з тобою попити чаю. І щоб ще на знак вибачення, я хочу, щоб ти. Коротше, вулик, ти тут стій, а я ще прийду. І давайте, друзі, від... побачимо, що. Вулик, туди можна заходити?
Да, туди можна, можна.
Можна?
Да.
Так і. А це я можу забрати вулик?
А що там? Я не знаю, мені цей дом продали, я не знаю, що це.
А, продали. Е, Та нічого, там земля проста, вулик. Не, п- не переживай.
А,
Я візьму землю, бо я ж <laughs> я ж нубик, да. Так, дивись, вулик. Е, І зараз ти. Ой, ой, пробач, вулик. Пробач, ладно.
а нічого страшного. Ой, що це за прикол?
Коротше, це прошення.
О, установив.
Давай, нажимай, вулик. І буде подарунок.
Що це?
Це пранк! Твій ди- дом зірветься.
Ні!
Да. Ой-ой-ой.
Моя хата!
Ого, який був динамит. Зрив, тобто. Круто. Це був тролінг вулика, вулик. Я тебе затролив. Як тобі тролінг?
В следующем ролику я тебе застрою.
Лашара. Ну, з вами був я, FRISKAR і.
А, і вулик.
І вулик.
Вулик.
Всем пока-пока.
Пока-пока.